Протести в Україні активно обговорюються в західних медіа. Вчора ввечері протести в Україні стали предметом дискусії популярної гумористичної вечірньої програми Colbert Report. Ведучий сів у студію, надягнувши друшляк на голову, як це робили українці, насміхаючись з антидемократичних законів. За оглядом преси ознайомить Олексій Кузьменко.
Чому ніхто не говорить про очевидне? Путін дестабілізував Україну, запитує на сторінках Форбс Мелік Кайлан. Давайте зізнаємося, ми знову у стані холодної війни, пише автор. Кайлан припускає, можливо, Путін та Янукович змовились дестабілізувати ситуацію, можливо, із використанням кількох агентів-провокаторів, щоб були жертви, все для того, щоб потім обмежити демократичні свободи. В результаті Україна стане ще одним сателітом Москви. Чому США дозволяють цьому відбуватись, питає Кайлан. Можна винуватити Обаму за нерішучість, пише автор, але вирішальний момент настав, коли російські танки в'їхали у Грузію за президента Буша, і Путін побачив, що не послідувало жодної відповіді. Редактори видання Bloomberg ще вчора міркували, як Європа може перемогти Путіна в Україні. Ось що надумали. Європа хоч одного разу має відповісти чітко. Її варіанти зводяться до пресингу, але якщо робити це впевнено, то щось та вийде. Європа має сказати Україні, що цілком її підтримає. Щойно країну очолить уряд, який підтримує економічні реформи та верховенство права, а не корупцію та утиски. Європа також має сказати українським лідерам і уряду, і його бізнес-союзникам, що обраний ними авторитарний шлях виключає тіснішу економічну співпрацю. Чіткі дії Європи також дадуть сигнал Москві, що Європа готова до напруги у двосторонніх відносинах заради справедливості, пишуть автори. Мрію України про незалежність вчергове розчавлює Москва, пише на сторінках The Telegraph Кон Кафлін. Як і у Сирії, де спроби Заходу припинити кровопролиття звелись на нівець через непоступливість Росії, єдиним, хто отримує вигоду від політичних коливань, які зараз турбують Україну, буде Путін, вважає автор. І хоч це може заспокоїти одержимість президента Росії захистом національних інтересів його країни, це навряд чи заспокоїть мільйони українців, які хочуть західних свобод, вийшовши з-під російського ярма, пише автор. Дослідник Антон Шеховцов, провівши кілька днів на вулиці Грушевського, публікує блог «Що має знати Захід про крайньо правий елемент Євромайдану». Автор вважає, Євромайдан серед іншого є і національною революцією проти руйнівного впливу Росії. Найбільше допомагають крайньо правим українці, які не поділяють їх погляди, але прагнуть справжньої незалежності. Інша теза – зростання крайньо правих в Україні відбувається через постійну загрозу українській державності, а не через зростання крайньо правих поглядів у суспільстві загалом. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».